В Коростенській центральній міській лікарні відновлює роботу офтальмологічне відділення. І хоча ремонтні роботи ще тривають, лікарі вже розпочали прийом пацієнтів. Консультують та проводять оперативне лікування. Дмитро Владіміров – киянин та один з тих лікарів, хто буде надавати медичні послуги в нашому місті.
Плануємо оперувати тут і приймати пацієнтів кожних 2 тижні. Плануємо проводити операції з приводу катаракти і глаукоми. Тобто ставити пацієнтам штучні кришталики і боротися зі сліпотою, яка пов'язана з підвищенням внутрішньоочного тиску при глаукомі. Це сфера наших інтересів. Трошки пізніше, можливо, плануємо займатися і патологією сітківки, тобто пацієнти, які потребують лазерного лікування, теж будуть нами оглядатись, і мій колега, лазерний хірург, теж буде сюди приїздити.
Для Коростенської міської лікарні відновлення роботи офтальмологічного відділення – це ще один крок з наближення медичних послуг до населення.
Сьогодні ми запросили лікаря з Києва, кандидат медичних наук, офтальмохірург. І вже сьогодні проводимо перші оперативні втручання. Буде 5 пацієнтів. Для цього зробили операційну палату швидкими темпами, але головне, що ми процес запустили і надаємо вже допомогу, лікуємо людей. Взяли лікаря молодого на роботу свого, виховуємо, навчаємо, і я впевнений, що ми до кінця цього року зможемо зробити повноцінне відділення, яке буде надавати повний спектр по лікуванню очей. Це і катаракта, і лікування сітківки, взагалі огляд і надавання, і будемо надавати необхідну допомогу для наших пацієнтів. Це ще один невеликий, але це ще один крок вперед нашої лікарні.
Медики наголошують, катаракта, глаукома та захворювання сітківки – основні причини інвалідності внаслідок порушення зору протягом останніх років в Україні. Вони ж призводять до невиліковної втрати зору. І за війни, яка триває в Україні, багато людей не мають можливості вчасно отримувати медичну допомогу.
На жаль, значно зменшилась можливість отримати цю допомогу. Зважаючи на те, що дуже багато лікарів повиїжджало і дуже багато пацієнтів не зверталось довгий час, зараз, скажімо так, патологія наша стала більш важкою. Тобто катаракти, які ми оперуємо зараз, це зрілі і перезрілі катаракти, тобто це на останніх стадіях процесу вже хвороби. Більше того, глаукоми, які потребують контролю внутрішньоочного тиску майже кожен місяць, із-за війни люди перестали це робити і теж захворювання дуже запущені. Але будемо робити.
Отже, лікарі-офтальмологи розпочали свою роботу в міській лікарні, чому неабиякий радий генеральний директор Сергій Ковердун. Радіє й тому, що можуть робити в себе операції на очах.
Це хірургія одного дня, воно сьогодні держава практикує найбільш розвивати. Так, в нас дійсно є палати, є ліжка, на яких можемо затримати, в залежності від стану хворого Але ми прооперували, оглянули, якщо немає ніяких зауважень, родичі забрали додому.
Ці операції, вони безкоштовні?
Певні затрати пацієнт буде нести, але держава буде оплачувати і лікарні уже, і лікарю заробітну плату. Ми взяли офіційно на роботу їх і працюємо в цьому напряму, щоб було і пацієнту добре, ну і, звичайно, щоб розвивалася лікарня. Телефон 096 260 23 12. Це телефон для запису пацієнтів. За цим телефоном її запишуть і зможуть прийняти, зробити огляд, знайти причину хвороби і при необхідності зразу прооперувати.
Перший прийом показав, що бажаючих отримати консультації спеціалістів або оперативне втручання дуже багато. І це переважно люди похилого віку.